Ну.
Виник винахід, що треба більше, щоб то було все безпечніше.
Так.
І ми починалися от з таких речей. Раз, два.
А що то цей ті?
Де мої плоскогубці червоні тут були?
Що там, вже зараз
Тут весь кооператив був. О.
Розказуй, розказуй, що то воно мало бути.
Я роздівся, аж побачив коктейля.
От спеціально робиться рычаг для того, щоб було безпечно.
З електрода.
Тільки з електроду.
А чого з електрода?
Він має плотність, він має легкість вильоту з руки.
Да. І робиться петля.
Спеціаліст.
Петля для того робиться, щоб закріпити ємкість. О. Ми маємо на прикладі нашу роботу.
То щоб далі кидати?
Ну да.
Далі кидати. Раз.
Так.
На 30-40 метрів польот далі є. Якщо, звичайно, кинеш таку бутилку 40-35 метрів, то тут кинеш 70.
І ще шпиця вилітає.
Ні, не вилітає, зразу з нею кидає.
Шпиця ні.
Ну-ну, а вона там теж трохи летить, ні?
Запалюєш і ходиш собі як з факелом хоча б півдня. Воно не реагує. А тільки воно летить, туди вже свою справу.
Воно може півдня горіти, так? Півдня горіти.
Та, то ж є в радіусі факела. О. Але тут є проти танку, я бачу. Тут є парафін. А ще є звичайний на люди. Є маленька дальнобойність.
Малокаліберна.
Да.
Ну так будемо казали, мало калібр.
То без осколків.
Моя куртка є, капець. То є трошки краще. О.
То казали, що Банін підпалив ті перші броньовики.
Ні.
Ні?
А добротвір знав. Найефективніше то є бутилки з-під пива. Ми казали, львівське пиво робило чудеса, а то, що у нас є жигулівське.
А чо? Чому?
А вони найлегше збиваються, найлегше в роботі шийка найкраще закручується.
Угу.
О.
Реклама львівського пива. Може, тобі тепер там винні трохи будуть.
Та ні, то тут треба той. Оте, що вдома я робив, то якраз тут виготовляв.
Ще раз про львівське пиво скажи.
А?
Про фляжки з львівського пива. Ще раз повтори, що фляжки львівського пива ліпше.
З-під львівського пива завжди кращі бутилки. Вони найлегше розбиваються, найдальше летять, і в них є патріотизм. Бо без патріотизму вони нічого не зроблять. О. Так що маємо бутилки Михайлового коктейлю.
Ясно.